Тернополяни водили гаївки та брали участь у традиційних великодніх забавах. Наша знімальна група бачила, як це відбувалося.
Вже традиційне для нашого міста великоднє дійство під назвою «Зав'яжемо вінець» розпочалося біля архикатедрального собору. Тут діти водили гаївки, співали веснянки та гралися у різноманітні ігри.
Основна мета, я думаю, це залучити молодь, дітей до традицій, показати їм, що українські релігійні традиції, українські народні традиції – це є весело, що до цього потрібно долучатися, їх потрібно розвивати, популяризувати.
Згодом до дітей приєдналася молодь та дорослі. Люди, взявшись за руки, пройшли вулицями міста кривим танцем, співаючи при цьому великодніх пісень. Святкова процесія рухалася від катедри до Козацького острівка, що у парку Топільче. Однак через браму на вході без перешкод не пройти. Зверху усіх гостей поливали водою. Хто ж не побоявся змокнути та таки потрапив усередину, мав змогу взяти участь у різноманітних конкурсах та традиційних забавах. До прикладу, випробувати на міцність курячі яйця. Чиє не поб'ється, той і переміг.
По-перше, люди мають можливість відпочити, по-друге, це є продовження наших традицій українських, які передаються з покоління в покоління, від батьків до дітей.
Однак і організатори, і гості дійства визнають, цього року людей менше, ніж зазвичай. Припускають, чимало тернополян ще не повернулися із сіл. Однак це все ж не завадило присутнім на святі вдосталь повеселитися. Приходили цілими сім'ями. Багато хто на такому дійстві вже не вперше.
Другий день свят. Подивитися, як молодь розважається. Подивитися, що цікаво, що нового.
Христос воскрес! Всі радіють, і ми таким чином прославляємо в гаївках, в піснях великодніх. Вон мої діти. <laughs> Кожного року ми знаємо, що на другий день великодніх свят є такі гаївки, організовують в Тернополі.
Це перші дні після Великого посту, які, в яких можна вже і слухати музику, і веселитися, і погратися. Тобто це, можна сказати, згуртовує також Тернопіль і всіх мешканців Тернополя, саме ці ігри, і більше дізнаються. Тут від малого до великого всі граються, і там немає вікових обмежень.
Також на Козацькому острові діяв так званий великодній ярмарок з виробами хендмейд. Закінчилося все традиційною святковою ватрою. Нагадаємо, таке дійство у нашому місті проводять кожного року. Його спільно організовують молодіжні організації Тернополя.